Вітаю вас на ранковій зустрічі. Діти, хто пригадає, яке сьогодні число? Вчора було восьме листопада, значить сьогодні
Дев'яте.
дев'яте листопада. Правильно, діти, сьогодні свято. День української писемності та мови. Україна відзначає цей день нашої рідної мови. І у нас якраз пов'язана <clears throat> тема е, тижня нашого місячника початкової школи. Минулий тиждень був математичний, пов'язаний з іграми, а цей тиждень пов'язаний з українською мовою і з театром. Тому я вам пропоную пройти олімпіаду. Я після уроків скину, як ви з математики проходили олімпіаду і мали чудові результати, так і з української мови.
Наталія Георгіївна.
Я вам е, кину посилання на олімпіаду. Покажете свої знання з української мови.
Наталія Георгіївна.
Домовились?
Так.
Так, я вас просила віршик вивчити.
Наталія Георгіївна.
Не перебивайте.
Наталія Георгіївна.
Кажи. Піднімай ручку, Маш, не перебивай ніколи. Кажи.
Я, я проходила Олімпіаду.
Так, з математики ви проходили. Так, а це нова буде олімпіада з української мови. Так, я вам кину посилання, і ви е, <clears throat> за тими ж паролями її пройдете. Послухайте, будь ласка, так, переходимо до нашої ранкової зустрічі. Про свято я сказала, що сьогодні День української писемності та День української мови. Тож говоримо нашою рідною українською мовою. Скажіть, будь ласка, де можна почути такі звуки?
Хлопають.
П'ять.
Що це за звуки, діти?
Лапки.
Хлопають люди.
Лоп.
Аплодисменти, так? Аплодисменти. Правильно ви сказали, можна почути <clears throat> і в театрі. Де ще можна почути? <clears throat> В цирку ви були, казали. Були?
Були.
Були. Там аплодують?
Так.
Звичайно, там теж аплодують. Звірі виступають, циркачі різні, клоуни, це ж їх робота, і люди <clears throat> від задоволення їм дарують свої оплески. <clears throat> Ще на стадіоні можна почути, так, якщо відвідувати якісь матчі з футболу, теж можна почути такі аплодисменти, але там ще можна кричати на стадіоні.
Наталія Георгіївна.
Ти знов перебиваєш, Маш, кажи.
Наталія Георгіївна.
Я була в, в циркі.
Так, от, ви казали, що були, і ви теж там даруєте оплески, так? Як глядачі. Добре, тож ми продовжуємо говорити сьогодні про театр.
Я теж.
Давайте привітаємося, вже дітки доєднались до нас деякі. Доброго ранку, ліси і поля.
Ранку і, і поля.
Доброго ранку, країно
Доброго ранку, країна
Ранку.
моя.
Країна
моя.
Доброго ранку,
моя.
Ранку,
лісочок. Доброго ранку, земле
Доброго ранку.
ранку, земле моя.
моя. Доброго ранку всім миру й тепла.
Тепла.
Так, добре. М, Про, коротко про погоду. дев'яте листопада ми вже сказали вам. Так, будь ласка, Даніл, давай. Е, яка погода за віконечком?
Хмура.
Похмуро. Опади були?
Ні.
Ні, опадів не спостерігаємо. І на вулиці така ж температура, як і вчора.
Ноль градусів.
Так, холодно. І похмуро, ну, можливо, сонечко вийде. Все, добре, дякую. Так, ще раз, діти, нагадую, хто е, <clears throat> трошки запізнився, сьогодні дев'яте листопада, свято, День української мови та писемності. Тому я кину посилання, пройдете олімпіаду, так, яка стосується місячника початкової школи. Олімпіада не важка, безкоштовна, ви отримаєте всі дипломи за участь <clears throat> і будете мати <clears throat> м, е, е, цей диплом і е, вже ви візьмете участь у олімпіаді в першому класі.
Так.
Це буде чудовий результат. І я думаю, всі ви наберете дуже багато балів. Так, давайте пригадаємо, які є театри. Ми вчора говорили драматичний, музичний і ляльковий. Так, ми вчора розбирали ляльок, так, як їх виготовити, е, <clears throat> про кукли-маріонетки.
Кови.
Сьогодні поговоримо про тіньовий театр ляльок. Я говорила, да, покажу, як виготовляти, як вдома можна влаштувати цей театр, е, тіньовий театр ляльок. Для вистави знадобляться напівпрозорий екран, можна простирадлом накрити білим або на білу стіну спроєктувати, чорні або різнокольорові плоскі маріонетки, можна їх вирізати з картону або з паперу, якими ляльководи керують за допомогою тонких паличок, і джерело світла. Це можна зробити за допомогою мобільного телефону, ввімкнувши ліхтарик. Так, е, ось так він виглядає, цей тіньовий театр ляльок. Ось так ще діти грають в театр ляльок, е, на, виходять на сонечко, кладуть ось такі білі папірці, куди буде падати тінь, ставлять о- звичайні фігурки різних тварин або ляльок і правильно ставлять так, щоб тінь падала саме на білі папірці. І ось так грають. Цю тінь можна обвести і намалювати якусь тварину. Бачите, діти обводять на останньому малюночку жирафу, там коника, здається, слоник стоїть, кенгуру. Можна або обвести таким чином, намалювати, або пограти в театр тіней. Це найлегший спосіб утворити цей театр. Давайте подивимось, як можна вдома це зробити. Кажи, м, м, Настя. Настюш, що ти?
Я дома м, вырезала лялек прицеп- и прицепляла на палочки.
Угу. О, в тебе вже є фігурки, так? Залишились вони?
Да.
О, чудово, ти можеш зробити театр тіней вдома.
Я, я,
Подивіться, тут, ага.
я, я пряталась за столиком, а было видно только лялек.
Ага, до речі, в школі ми теж в такі грали. Діти за стіл ховались, брали е, картки, одягали на руки з різними героями і руками ось так грали. Читали свої ролі і уявляли е, цього героя. Так, діти, подивіться, тут за допомогою Лего створено сцену, яка тримає білий цей аркуш паперу, на який буде е, спроєктовано світло. Е, Давайте роздивимось ближче. Дивіться, затискають, е, е, с- е, будують башти такі, затискають туди папірець білий, так? Встановлюють на площину, ось ці зелені площини, зелені, фіолетові є в Лего, у кого є набори. Якщо немає Лего, теж можна зробити за допомогою книжок, за допомогою кубиків. Так. Тепер дивіться, встановлюють мобільний телефон так, щоб він проєктувався на ось цю вашу білу площину. Тепер ставлять ляльку, яка буде утворювати тінь, ну, якусь фігурку, можна з лего, можна не з лего, можна з картону вирізати, от як казала Настя, вирізала на палички, е, прикріплювала. Ось встановили героїв і вмикають на мобільному телефоні ліхтарик. Ліхтарик світить ось на ваш білий папірець, і з іншої сторони вже глядач може дивитись на ось цей тіньо- тіньовий театр. Зрозуміло, як діти зробити?
Да.
Так, мобільний телефон, Лего, якщо Лего немає, можна книжками побудувати, білий папірець і фігурки можна або самому вирізати, або у вас є маленькі е, іграшки якісь, можна їх встановити.
Да.
Кажи, Оленька. Не чути тебе, Оль. І мікрофон в тебе вімкнено, але тебе не чути. Кажи.
Оль, не чути, перевір звук налаштування. Я бачу, що у тебе мікрофон в, в, ні, ви, ану, щ- ану зараз скажи.
На Запоріжжі ми на шкаф вишили плед і показували всякі фігурки руками.
Ага. О, це був тіньовий театр. Правильно, можна біле простирадло причепити, так? Зловити правильно світло і показувати театр. Дивіться, як ще легше можна зробити тіньовий театр. Вирізаються, як казала Настя, фігурки, різні силуети героїв, прикріплюються до палички якоїсь, да?
Мені не видно.
Або з-під морозива, або продаються такі палички для приготування там їжі, або китайські палички, з, з якими суші їмо. Так, вирізали. Ось ми намалювали їх, вирізали, прикріпили до цієї палички.
Наталья Георгиевна,
Так, Настя,
мені не видно екран.
всім видно? Діти, з'єднанням. Видно, діти?
Так.
Так,
Так.
Так.
щось було зі з'єднанням. Так, ще раз показую. Ось ми фігурки вирізали, прикріпили на паличку різних героїв. З коробки вирізали ось такий екран. Ось бачите, отут полосочка вирізана, туди будуть вставлятись наші ляльки. Знов таки білий папірець, через який буде проходити світло. І ось так вставляти в цю е, площину, в цю прорізь наших героїв. Бачите? Теж мобільним телефоном вмикаємо світло, ліхтарик, і ось так можна показувати театр.
Можно обычным фонариком.
Можна просто ліхтариком, ну а в мобільному воно у вас завжди під рукою мобільний телефон, тому можна.
Вот это самое просто сделать театр.
Угу. Так, а ось подивіться, Оля сказала, робили, е, е, руками показували тіньовий театр. Ось різні фігурки. Ну, зараз ми не зможемо цього зробити, бо м, немає ніякого проектора у нас. Кажи, Ванечка.
А, э, мы такое делали. Мы зайчика делали, паучка.
Бачите, діти, ви всі це робили. Чудово.
Мы тоже любим. А я птичку.
Чудово. Тому я, роз... я думаю, що ви дещо знаєте, да, які фігури.
Ну, мы тут все делали.
Он, краба можна зробити, там вовчика ось так пальчиком, да?
А я умею делать зайчика.
Краплика, зайчика, голуба теж легко так зробити.
Я вмію делати собачку.
Так, ну от ви знаєте, як це робити. Можете вдома пограти. пограти.
Вот это вот я умею делать зайчика.
Так, ось так зайчик. Як? Ага, ось так.
Так, голуб ось так.
Это ушки
Так, голуб летить. Так, ви і ручки розімнете і пограєте. Он і вовка, і лося показують, і е, якого зайчика. Угу. Так,
Птаха.
и вилочку.
добре. І білочку. Зараз ми з вами подивимось про театр тіней від фіксиків. Уважно слухаємо.
А я видела эту серию.
Чудово, подивимось ще раз.
Я не выйду.
Не слышно.
Зараз.
Ну, конечно, не слышу.
А, мене ж викинуло і закинуло знов. Вмикаю.
Таємничі дуже. Пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Театр тіней.
О, привіт, Дім Дімичу. У що граєш?
Та скріпка впала.
Посвіти.
Я тоже вроде эту серию видела, я не помню.
Ми йому допомагаємо, а він сміється.
Ха, у вас такі тіні.
А якщо так?
Орел!
А Сімка орлиця.
Я это тоже смотрела.
Скоріше ослиця.
Ах ти так. Ну, отримуй. Ой. А!
Ну ви просто актори.
Ага, актори в театрі грають, а ми під ліжком. Ну, то й що? Ми теж театр можемо зробити. Театр тіней. Клас! Дім Дімичу потрібен великий аркуш паперу. Театр тіней неважко зробити самому. Зроби екран з простирадла чи великого аркуша паперу. Потім у темряві підсвіти екран настільною лампою. Між лампою та екраном ти можеш стати сам або вставити вирізаних із картону ляльок. Твоя тінь або тінь ляльок з'явиться на екрані. Тільки глядачі повинні сидіти з іншого боку екрану, щоб їм було цікавіше дивитися виставу. Дім Дімичу, світло! Краса! Сімко, ти просто справжній
Червона шапочка!
Здрастуй, онучечко.
Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?
Це щоб краще тебе бачити.
Нолику, репетиція ж триває.
Вовк смішно говорить.
Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?
А це щоб скоріше з'їсти тебе. Ам! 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 Ам!
Здавайся, вовче, зараз я тебе зне... знешкоджу.
Ха-ха-ха! Ти мене цим сірником?
Аго, цього в казці нема.
У казці мисливець нормальний.
А я який?
Сам подивися. Малий ти для мисливця.
Ну, то й грайте без мене.
Ех, доведеться мисливця з паперу робити.
Так усе, перерва.
Піду чай вип'ю, а то наївся, бабусь.
Нолику, не переживай.
Вовк великий, а я маленький.
А ми тебе збільшимо. Дивись, так, більший.
Ніби так.
А так.
І ще більший.
Запам'ятай, що ближче ти до лампи, то на екрані ти більший.
Клас!
Яких тільки театрів немає на білому світі. У драматичному театрі актори багато і гарно говорять. В оперному театрі артисти не говорять, а співають під акомпанемент оркестру. А в театрі балету ніхто не співає і не говорить. Усі на сцені тільки танцюють. Є такі театри, в яких виступають тварини. У театрі тварин можна побачити виставу за участю собак і кішок, кіз і голубів, ведмедів і тюленів. А ось у ляльковому театрі головні актори – ляльки. Щоправда, вони не самі грають, ними все ж таки керують люди. Театри бувають різні, але мій улюблений – театр тіней. Він найкрасивіший і найтаємничіший.
Бабусю, бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
А це щоб краще в тебе бачити.
Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби?
А це щоб швидше з'їсти тебе. Ам!
Ух, злодій!
Ага, вовче, попався!
Ого, який!
Мисливець? А де в тебе рушниця?
А навіщо? Ти такий дрібний? Раптом промахнусь. Я так.
Як так?
Голіруч!
Сильний хід.
Ура! Краса! Мені найбільше бабуся сподобалася.
Так. Е, ось ми подивились, так, про театр тіней. Ще нам нагадали, що існує та, е, театр балету, театр опери. Але дітям, звичайно, найцікавіше це буде театр тіней і театр пантоміми.
А я,
Завтра ми роздивимось, що це таке.
а я ее играла.
На сьогодні ми з вами прощаємось. Раджу вдома зробити, якщо тим паче ви вже це робили, пограти в театр тіней. Або самим руками, або зробити ляльок. Все, дітки, ми з вами ранкову зустріч завершуємо.
Я это
І зустрічаємось з вами на «Я досліджую світ» на наступному уроці.
когда
Все, дітки, відпочивайте.